Привіт! Це не просто урок, це дружня розмова про математику. Я пані Оксана, і сьогодні розберемо все чітко, просто і без паніки. Пропоную сьогодні подивитись, які давали завдання на НМТ по темі арифметичний корінь n-го степеня. Ця тема досить схожа з темою арифметичний корінь квадратний, це корінь другого степеня, ну а корінь n-го степеня має майже ті ж властивості, що і квадратний корінь, ну але ж все одно задачки подивимось. Арифметичний корінь – це зворотня дія. Нам треба зрозуміти, яке число піднести до степеня, щоб отримати даний результат. Як і віднімання зворотне до додавання, так і корінь зворотний до піднесення до степеня. Причому ця дія досить часто використовується в реальному житті. Щоб знайти сторону квадрата, якщо ми знаємо площу, то ми шукаємо корінь квадратний. Щоб знайти довжину ребра куба, якщо відомий об'єм куба, то ми шукаємо корінь кубічний. У будівництві для обчислення розмірів приміщень, фундаментів та резервуарів також використовують корінь. А також у навігаціях та GPS корінь квадратний з'являється у формулах відстані між точками на площині чи у просторі. А алгоритми 3D-графіки постійно використовують квадратні та кубічні корені для розрахунку відстаней, масштабів і моделей. Отже, арифметичний корінь потрібен, щоб робити зворотні дії до дії піднесення до степеня. Без нього неможливо було б знаходити сторону квадратів і кубів, радіуси планет, обчислювати відстані в GPS, створювати комп'ютерні ігри та рахувати кредити. Ця тема досить схожа до арифметичного кореня квадратного. Ну, там ми розглядали корінь квадратний. Ну, ви розумієте, що якщо ми підносимо число 5, наприклад, в квадрат і маємо 25, і тоді ми можемо витягнути 5 як корінь квадратний з 25, і це буде 5. Тобто ось тут, якщо ми корінь якої степені не вказуємо, то це корінь квадратний, ми це знаємо і пам'ятаємо, це квадратний корінь. То так само ми можемо підносити числа в n-ний степінь, тобто, наприклад, 3 піднести в куб, і це значить, що це 3 на 3 на 3, і це 27. І тоді ми можемо взяти з 27 корінь третього степеня, з 27 це буде 3. Отже, щоб знайти корінь n-го степеня, треба зрозуміти, яке число треба піднести в цей степінь, щоб вийшло те число, що під коренем. Отже, якщо ми розуміємо, що 3, якщо піднести в третю степінь, це 27, значить корінь із 27 третього степеня – це 3. Треба ще запам'ятати, що якщо степінь непарний, тобто якщо степінь 3, 5, 7 і так далі непарне число, То, на відміну від кореня квадратного, коли ми казали, що під коренем не може бути від'ємне число, тут може бути. Дивіться, якщо я беру мінус 2, підношу в третій степінь, то я маю мінус 2 помножити на мінус 2 і помножити на мінус 2. І я маю, що це мінус на мінус плюс, і знову мінус, тобто мінус знову з'являється, тому що ми непарну кількість раз множимо мінус. І це буде 4 на 2, це буде мінус 8. То тоді і корінь може бути, дивіться, третього степеня із мінус 8, і тоді це буде мінус 2. Отже, під коренем непарних чисел можуть стояти від'ємні значення, на відміну від того, що ми казали, під коренем квадратним не може бути від'ємного числа, може бути тільки 0 і додатнє число. Так от, розглянемо ось таке завдання. Обчисліть корінь третього степеня мінус 1 27 плюс корінь четвертого 1 256 і мінус корінь квадратний із 1,36. Отже, працюємо так, що поступово виймаємо з-під кореня ось ці числа. Якщо це дріб, не страшно, ви просто уявляєте, який дріб ви підносите в третю степінь і отримуєте мінус 1 27. А я розумію, що це мінус, по-перше, буде і 1 третя. Якщо піднести в третю степінь, то дивіться, мінус, як ми казали, тричі мінус ми множимо, мінус вийде, і 3 в кубі це буде 27 в знаменнику, отже, це буде мінус 1 27. Якщо ви не впевнені, робіть перевірку, робіть обернену дію і підносьте те число, яке ви вважаєте, що є коренем, в цю степінь, і перевіряйте, чи буде те число, що стоїть під коренем. Отже, перший корінь я знайшла, це мінус 1 третя, плюс, тепер ми думаємо, корінь четвертої, під ним число 256. Якщо вам важко уявити, яке число в четвертій дає 256, у вас є підказочка, ви спочатку можете подивитися, яке число в квадраті дає 256. Дивіться, я відкрила підказку, бачу, що 16 в квадраті дає 256. Дивіться, 16 на 16 дає 256. А чи можемо ми ще 16 і 16 розбити на однакові числа? Так, це 4 на 4 і 16 ще раз 4 на 4, то це буде 256. А отже, в четвертій степені це число дає 4 в четвертій степені. Отже, виходить, що ось тут, якщо ми беремо вже корінь четвертого степеня, то це буде 1 четверта, тому що якщо піднести 1 четверту в четверту степінь, буде 1 256. І мінус, тут корінь квадратний, якщо степінь не вказаний, це корінь квадратний, тобто яке число треба піднести до квадрату, щоб вийшло 1 36. Це число 1 шоста, тому що 6 на 6 – 36 знаменнику дає, а в чисельнику 1 на 1 дає одиничку. Отже, ось таким чином ми витягнули з вами всі значення з-під коренів, і тепер можемо додати. Щоб додати дроби, треба привести їх до спільного знаменника. Спільним знаменником буде найменше спільне кратне, тобто найменше число, на яке діляться всі числа.
24 – це багато, а от дивіться, 12 навіть, 3 на 4 – 12, ці числа діляться і 6 також ділиться. Тобто 12 – це новий спільний знаменник. Визначаємо додаткові множники. Для цього ділимо 12 на 3, маємо 4 сюди додатковий множник. 12 ділимо на 4 – 3. 12 ділимо на 6 – 2. Визначили додаткові множники. Тепер в чисельнику буде мінус 4, тому що 4 помножити на 1, плюс 3 і мінус 2. І мінус 2 дорівнює. Що ми бачимо в чисельнику? Що це мінус 4 і мінус 2 дає мінус 6, і мінус 6 плюс 3 дає мінус 3. Поділити на 12. І ділимо чисельник і знаменник на трієчку, тут маємо одиничку, тут 4, отже, виходить мінус, не забувайте, 1 четверта. Ось таким чином ми визначили значення цього виразу. Вийшло, що мінус 1 четверта. Як ви розумієте, охопити в одному відео всі завдання з теми арифметичний корінь n-го степеня неможливо. Тому, хто хоче разом зі мною готуватись до НМТ з математики, то пропоную вам стати спонсором каналу. Для спонсорів відкривається доступ до близько 40 тем підготовки до НМТ, де ми поступово з самих простих тем, види чисел, найпростіші геометричні фігури ускладнюємось і розглядаємо всі теми з алгебри і геометрії, які необхідні для того, щоб досить добре і на високий бал здати НМТ. Тому запрошую вас стати спонсором мого каналу. Детальніше в описі до цього відео. Якщо додатні числа а і b задовольняють умову, ось таку, що ось цей вираз дорівнює мінус 3, то знайти треба b поділити на а. Щоб зрозуміти, як знайти b на а, то маючи, дивіться, чисельник і знаменник, можна поділити, наприклад, кожний елемент в чисельнику на знаменник. І тоді ми до чогось прийдемо. Давайте подивимось. Я ділю окремо корінь на корінь і маю, що це одиничка, тому що це абсолютно однакові значення. Корінь четвертого з а ділимо на корінь четвертого з а, одиниця, мінус. Тепер я ділю 3 корінь четвертого з b на корінь четвертого з а. Так і записую. Мінус 3 корінь з четвертого з b поділити на корінь четвертого степеня з а. Добре. Дорівнює мінус 3. А що я бачу ось тут? Що це два однакових кореня. Я можу замінити одним коренем. Можу. І пограю з числами, я перенесу одиничку вправо, вона стане мінус одиничка, тоді я маю, дивіться, мінус 3, вже заганяю все під один корінь четвертого степеня, b поділити на а, І дорівнює мінус 3, мінус 1, мінус 4. Добре. Тепер я розділю зліва і справа, це схоже на лінійне рівняння, коли ми щось виражаємо, поки що ми виражаємо ось весь цей корінь, то ми повинні розділити на мінус 3. Зліва і справа розділимо. Тоді, дивіться, зліва ми вже маємо просто корінь четвертого степеня з b поділити на а, дорівнює, а тут ми маємо мінус 4 на 3 ділимо, маємо 4 третіх. Тому що мінус на мінус уже плюс, і 4 третіх записали. А тепер, щоб, дивіться, просто знайти b на а, а у нас тут корінь четвертого, як звільнитись взагалі від кореня? Піднести в цю саму степінь, корінь якого ми бачимо. Тобто, якщо піднести, я ось так помічу, в степінь 4, піднести в степінь 4, то корінь четвертої в степені 4, уже корінь зникає, залишається просто те, що під коренем. B поділити на а дорівнює. А 4 третіх піднести до четвертої, це можна ось так записати, 4 третіх піднести в четвертий степінь. Отже, ми виразили b на а, ну треба ще відповідь знайти. Давайте окремо розписати це як 4 в четвертій степені, згадуєте, 4 в четвертій – це 4 на 4 – 16, і 4 на 4 – 16, 256. Тоді це 256 поділити на 3 в четвертій. 3 в четвертій. Забуваєте, розписуйте, не треба все запам'ятовувати, важко все запам'ятати на НМТ, тому знайте, як просто це знайти. 3 на 3 – 9 і 3 на 3 – 9, 81. 81. Ну і тоді, щоб записати відповідь, я думаю, тут просять округлити відповідь, то давайте розділимо 256 на 81. Оскільки беремо, по 3 беремо, перемножаємо. Тут 1 на 3 – 3 і 8 на 3 – 24. Віднімаємо, маємо 3. Тут маємо 1, нолик зносимо і маємо одиничку. Тоді тут буде 81, 9, одиничку забрали, 12, 490. 490, я думаю, беремо ще по 6. Пробуємо по 6, тоді тут буде 6, а тут буде 8 на 6, 48. 48. 4 знімаємо. Отже, 3,16 ми маємо як відповідь. 3,16. Головне в таких задачах зрозуміти, з чого почати. Не бійтесь починати з того, що можна розділити всі елементи чисельника на знаменник. І тоді це нас до чогось привело. Якби у нас було а на b під коренем, то ми б знайшли а на b, а потім перевернули дріб. Таке також можливо в таких завданнях. Ось таке завдання. Фігурує тут корінь третього степеня і все підносимо в третю степінь. Але дивіться, тут у нас добуток, і тому, якщо добуток підноситься в якийсь степінь, то окремо перше число підносимо, помножити і друге підносимо. Отже, діє таке правило, що якщо а на b в степені х, то ми повинні записати, що а в степені х помножити на b в степені х. Давайте піднесемо окремо, це буде 1 сьома в третьому степені, помножити корінь кубічний із 7 також в третьому степені, дорівнює. Тепер ми окремо працюємо з цим дробом і з цим коренем. Давайте не будемо підносити, оскільки і тут буде 7, і тут 7, у нас щось скоротиться, тому я отак запишу, що це одиничка поділити на 7 в кубі. Помножити. А що таке корінь кубічний в кубі? То це просто те, що число, що стоїть під коренем, це просто 7. А тепер, якщо 7 в кубі і 7 в чисельнику скоротити, то це буде трієчку можна розкласти степінь як 2 на 2 плюс 1. Або тоді можна записати, що це 7 в квадраті помножити на 7 і ось тут помножити на 7. Тобто 7 і 7 скоротиться, і це буде одиничка на 7 в квадраті або 1 49. Якщо ви можете ось цього не розписувати, чудово. Тобто, якщо ви знаєте, що 7 в кубі і 7 в першій ми скорочуємо, то ось тут залишається 7 в квадраті. Чудово, питань немає. Тоді можна не розписувати і зразу побачити, що це 7 в квадраті в знаменнику, а отже 1 49. Отже, відповідь А. Тобто основне правило, яке ми тут використовуємо, крім цього, це те, що корінь будь-якого степеня n-го число і все підносимо в n-ний степінь, це буде те число, що стоїть під коренем.
Отож, дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. В наступному відео продовжимо розбирати завдання НМТ. Якщо виникають у вас питання, пишіть в коментарях, радо відповім, все читаю, все переглядаю. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. До нових уроків! Все буде Україна!